Підкова рейс пересадила черкасців на велосипеди. У місті уперше відбулися крос-кантрі перегони на двоколісних. Близько півсотні велолюбителів долали імпровізовану трасу у парку п'ятдесятиріччя. Загалом накатали щонайменше двадцять кілометрів. На двоколісній першості побувала і наша знімальна група.
На годиннику лише дев'ята, а парк вже рясніє велосипедистами. Разом їх зібрали перші крос-кантрі перегони «Підкова рейс». На кону звання чемпіона серед велосипедистів-аматорів, каже Сергій. На двоколісний чоловік пересів чотири роки тому. Відтоді, зізнається, його життя кардинально змінилося.
Стало більше активності, змінилась форма, стало краще фізично себе почувати. І цікавіше жити, багато нових людей пізнав. Думаю, тут головне комбінація форма фізична, техніка і психологічний настрой. Тобто треба вміти себе перебороти, страх.
Поряд із Сергієм до старту готується Євгенія. У велоспорті вона вже шістнадцять років. Досі, каже, не пропустила жодних міських змагань. Підкова рейс не стала винятком. Тут Женя одна з небагатьох жінок-учасниць. Такі першості вона називає панацеєю від шкідливих звичок та депресій.
Они стимулируют заниматься этим. Здесь всегда очень хорошая атмосфера. Здесь все друг друга знают. Э, а, Ребята делают интересные трассы. Это интересно ездить. Это способствует тому, что хочется и дальше себя совершенствовать. Это очень полезно э, для здоровья, в частности, для сердечно-сосудистой системы.
За перемогу крос-кантрі першості змагаються зо три десятки велосипедистів. Спортсмени-аматори долають двадцять кілометрів паркових перешкод. Тут і асфальт, і рукотворні стежки, і вибиті часом дорожні перешкоди. Підкорення дистанції коштує велосипедистам титанічних старань, кажуть організатори. Утім, ціль виправдовує зусилля.
Головна ідея в тому, що підтримка розвитку самого велоруху в Україні, саме велоруху в Черкасах, зокрема, і розвиток аматорського велоспорту, тобто для звичайних громадян, які мають велосипед.
Майже дві години паркового екстриму і змагання фінішують. Найсильнішими серед чоловіків та жінок у категорії шістнадцять плюс стають черкасці Євгенія Косинська та Олексій Колесніков. Серед тридцятирічних рівних немає киянину Андрію Смаглію. Ще одне золото в категорії «Еліта» ділять одразу два учасники – черкащанин Віталій Новаковський та учасник із Броварів Віталій Заїм. У планах організаторів зробити «Підкова рейс» традиційною міською першістю. Тетяна Пономар, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.